28 серпня православні та греко-католики відзначають одне із найбільших свят року – Успіння Пресвятої Богородиці. За Євангелієм, саме в цей день Божа Матір завершила земне життя та почала небесне. З цієї нагоди у соборі Успіння Пресвятої Богородиці в Чернівцях провели богослужіння. Попри дощ і холод, аби послухати проповідь та помолитися, до собору прийшло чимало чернівчан.
Відчутно піднесення, дійсно настрій. І якби я не дуже часто відвідую церкву, але сьогодні навіть і в погоду таку якби прохолодну, все одно хотілося піти.
Зайшла у храм, на вулиці холодно, дитина важка на руках, але піднесення є. Чисто, приємно, душа відпочиває.
Пані Юлія прийшла разом із дворічним сином, обоє у вишиванках, адже свято вагоме.
На даний момент всі люди щиро вітають, щиро вірять у Богородицю, у її чудо, просять її миру для України, для здоров'я для наших хлопців і всього теплого і найкращого.
У цьому соборі щонеділі збирають кошти на потреби військових, не зробили винятку і у святковий день. Упродовж богослужіння кожен охочий міг пожертвувати гроші на амуніцію та ліки учасникам бойових дій на Сході. На знак вдячності волонтери вручили вірянам невеличкий подарунок.
Це наші такі ось гарні патріотичні символіки, які ми одягаємо, а також наш незмінний солдатський сік живий. Ми сьогодні всіх пригощаємо.
Успіння Пресвятої Богородиці – одне з 12 найважливіших релігійних свят. Крім цього, ним завершується церковний рік. Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.